Цьогоріч реалізатори проекту вирішили залучити до освітньої програми і дошкільнят. Вихователів та методистів з дитячих садків запросили на тренінг для ознайомлення з навчальною програмою. Апробовувати курс будуть п'ятнадцять дитсадків у Житомирі, Бердичеві, Баранівці та Коростені.
Головне завдання – це щоб змінилась поведінка людей, причому на масовому рівні. Зараз у нас буде старша група дошкільнят, але в наших мріях ми би хотіли, щоб це починалось десь з трьох-чотирьох років. І це абсолютно точно, що вже в тому віці дітей можна навчити цим речам.
Економити природні ресурси вже вчать шість з половиною тисяч школярів Житомирської області. Програма «Уроки для сталого розвитку» реалізується в регіоні сьомий рік.
Головною метою ставили не розказати дітям, що берегти природу – це важливо, тому що про це ми говоримо в школі на кожному уроці. Нас не цікавить, що знають, а нас цікавить, що роблять учні для того, щоб зменшити використання енергії, води, скільки чого хто зберіг особисто. На сьогоднішньому етапі, третьому етапі, ми повернулися в початкову школу, тільки почали з першого класу, а у нас сьогодні почалася апробація навчальних матеріалів для дошкільників.
Апробовуватимуть програму в дитсадках шість місяців. Висновки і корективи буде внесено до пробного варіанту навчального курсу «Уроки для сталого розвитку». І вже влітку методичні матеріали керівники проекту планують віддрукувати для масового використання в навчальних закладах. Нині в країні курс «Уроки для сталого розвитку» викладається у понад тисячі шкіл України, тобто у кожному двадцятому середньому навчальному закладі.